Що ще тригернуло трохи Зеленського і Офіс президента? Я десь місяці 2-3 тому перестав говорити Єрмак, Татаров, Зеленський і його офіс. Я перестав говорити Умєров, міністр оборони Зеленського. Я перестав говорити народні депутати Слуги народу, депутати Зеленського. Він головний, його відповідальність. Знає, не знає, обманули бідосю, хоче, не хоче. Персональна відповідальність Володимира Зеленського. Я думаю, що це сильно тригернуло. Бо воно дуже зручно, коли поганий Єрмак, якийсь поганий Татаров, якийсь поганий Умєров Резніков, якого можна міняти кожні півтора року. Ні-ні-ні. Володимир Зеленський. Якщо міністри оборони або некомпетентні, або воровали, то відповідальність Володимира Зеленського, який їх призначав через парламент. Коли Кабмін плює на пряму норму закону і прямо в порушення, прямо, ну, просто для них не існує, для них слово царя важливіше, ніж закон. Кабмін Про БЕБ не призначає керівника БЕБа, ну це просто, ну це прямо, ну, такий стрибочок в авторитаризм.
Це ти про БЕБ?
Ну бо закон говорить, конкурсна комісія дала кандидата, ви затвердили 10 днів, нема опцій. Шлють, пересилають, відсилають. Це що таке? Ми ж завтра Кабмін захоче так само, ну, незаконно, не знаю, ну там, не знаю, збудувати басейн або палац імені Зеленського. Ну що вони це зроблять? А чому ні? Якщо вони тут порушили закон, чому вони тут не можуть його порушити?